Хочу розказати про переваги ведення вагітності в клініці доктора Медведева. По-перше, це чудовий сервіс. Це все, що можна робити під одним дахом. Це можливість здавати лабораторні аналізи в клініці Медведева, це можливість отримувати результати аналізів онлайн та отримувати консультацію фахівця і гінеколога онлайн. Також ми маємо офіційну можливість надавати медичний висновок про тимчасову непрацездатність у зв'язку з вагітністю та пологами в 30 тижнів. Ми маємо можливість надавати електронні рецепти та направлення в стаціонар, гінекологічне відділення або пологовий будинок. Особливим є те, що ми маємо можливість робити унікальні аналізи. Це Астрая з розрахунком ризиків хромосомних аномалій у плода та ризиків прееклампсії. Також ультразвуковий скринінги в нашій клініці проводить Олексенко Олексій Олексійович, який має сертифікат фонду медицини плода, і це дає можливість проводити всі біохімічні аналізи з розрахунком і ризиків прееклампсії в другому та третьому триместрі. Це унікальні аналізи, які ми маємо можливість проводити самі. Також в нас є унікальна можливість проводити консиліумні консультації з професором, з Михайлом Володимировичем та іншими фахівцями, якщо є така потреба. Також ми маємо обов'язковий післяпологовий нагляд наших вагітних. Все це дає можливість відчуття безпеки в такий дуже чутливий період життя, як вагітність.